Добрий день, шановні батьки та любі наші малята! Сьогодні я вам пропоную погратися в гру «Приготуємо піцу на сніданок». За допомогою цієї гри е, розвивається у малят е, логічне мислення, розвиток мовлення та вчимо діток рахувати. Ось у мене є чотири варіанти піци, е, чотири рецепти. Але ми сьогодні будемо з вами е, готувати грибну піцу. В нашому рецепті є три грибочки. Ось ми викладаємо три грибочки. Також у нас є три помідора. Викладаємо три помідора. Тепер у нас є дві цибульки. Дві цибульки. Є дві петрушки. Дві петрушки. І є у нас три сира. Ось така у нас смачна піца. А ви з дітками можете приготувати її вдома і поласувати.